Так, друзі, виїхав я знову в пошуки. Їду в одне цікаве місце. Гарний такий день видався сьогодні. На дворі десь мінус 2 градуси. Було тільки що сонце. Щезло. Виділив день, маю декілька годин. Їду в ліс. Буду ходити, гуляти. Обов'язково вам покажу, якщо знайдеться щось цікаве. А ви поки що можете підписатися на канал. Не переключайтеся. Думаю, якісь знахідки сьогодні будуть, можливо, навіть дуже щось цікаве. Обов'язково покажу. Пішли знахідки, пішли. І то в сохрані, дивіться якому. Все як нове. Артефакт ще можна використовувати з орнаментом. Краса. Навіть не знаю, що сказати. Яка рідко попадається в такому сохрані. Ось, друзі. Такими знахідками металошукач можна відбити за декілька днів. Забираю з собою. Як нова. Тут трошки окис. Ось такі справи. Нерж 55 копійок. Вже маю дуже достойну колекцію з таких артефактів. Невеличкий пошуковий лайфхак про те, де в першу чергу шукати місця, де жили люди у лісі. Ось зараз дуже підходяща погода. Як бачите, сніг випав в лісі, але на деяких горбах він вже щез. А тут ось, наприклад, він ще лежить і буде лежати, напевно, декілька днів. Від чого це залежить? Від того, як освітлюється земля, як освітлюється пагорб сонцем. Там, де лежить сніг, це, звичайно, північний або західний схил. І він, напевно, людьми не заселявся, тому що люди любили жити де тепло. А ось це місце, де я зараз стою, Воно майже без снігу. Це південно-східний схил, де раніше стояли якісь напівземлянки, може хатинки в середньовіччі. Я тут знаходив білонові польські монети часів Речі Посполитої, це 17 століття. Зараз, звичайно, вже нічого тут не залишилося, але все-таки люди жили в лісах, може не такий довший час, як на польових якихось місцевостях, біля річок, біля потічків. Тут вони, як правило, переховувалися в часи небезпеки від когось і будували якісь короткочасні свої житла. Напівземлянки або землянки, я їх називаю. На місці цих землянок, якщо добре придивитися, на рельєфі залишаються такі ямки. З часом вони, звичайно, нівелюються, тому що рельєф змінюється. Але якщо ви добре пристріляєте око, ви побачите якісь впадини на землі, на таких горбах, які добре сонцем обігріваються, і біля них можна шукати. Як правило, люди жили в лісі недовго, тому що, ще раз повторюю, це місце не пріоритетне для життя, не найкраще. І коли небезпека якась закінчувалася, вони переселялися далі на своє місце біля річки, де можна було набагато краще існувати. Але майте на увазі, друзі, ця інформація, можливо, вам стане у пригоді. Якщо у вас є інші думки, інші версії, я завжди радий почути це все в коментарях. Пишіть. Як не дивно, зустрів в лісі якогось місцевого жителя. Не знаю, що він там шукає. Думаю, гриби ще не дозріли. Треба підійти, запитати, що там таке. Може, без металошукача щось знаходить. Коротше кажучи, йду до нього, зараз буду розпрашувати, де клад лежить. Може, якусь цінну інформацію вивідаю. Почув стандартний набор легенд про те, як стояла церква, потім прийшли татари, її спалили. Потім прийшли турки, вбили якусь молоду пару на весіллі і на тому місці поставили хрест. Ну і ще казав, що тут шукати немає сенсу нічого, що вже все вкрадено. Їздять тут роками, на машинах, приїжджають цілими табунами, ходять, бігають. Показав місце, де стояла хата, ну я в принципі його і так знав по карті.
Ось в надії викопати якісь монети знайти, напевно, і піду на місце, де стояла та сама хата. Можливо, зустріну той хрест, який поставили турки в честь тих, кого воно вбили, якийсь парадокс. Ну, і, як правило, ці легенди у всіх селах на 90% дуже схожі. Інформація, звичайно, така собі, але можна і перевірити. Так, друзі, пробігся я по усіх цікавих місцях в цьому лісі. Тут є і позиції часів Першої світової війни, і якісь середньовічні напівземлянки, хати австрійські, польські і навіть Київська Русь. І як на диво, нічого толкового не попалося. Тому міняю стиль пошуку, буду зосереджуватись на одній локації, замість того, щоб копати, ходити, блудити і викопувати тільки чіткі кольорові сигнали, буду копати все на місці старої хатки лісника. Якщо буде щось цікаве, обов'язково вам показую. Так званий Турецький хрест. За словами місцевого жителя, залишили його турки на місці, де вбили молоду пару. Прийшли, значить, турки на весілля, вбили жениха і невесту і залишили хрест на місці свого злодіяння. Напевно, щоб спокутувати провину свою. Ну, сумніваюся, я, чесно кажучи, що він турецький, але букви якісь трошки дивні на ньому. Ха. Я не знаю, що тут написано. І що це за мова взагалі? Чому його так назвали? Можливо, із-за цього шрифту. Тому, друзі, якщо серед вас є якісь знавці, поліглоти і знавці стародавніх мов, чи це слов'янська якась мова, чи це старослов'янська, незрозуміло. Ну, треба, я думаю, розшифрувати цей напис, щоб узнати точно. В мене дуже сумніви закрадаються, що це дійсно турецький цей хрест. Він схожий на простий православний. До речі, такі хрести я десь вже бачив. Пригадую, я про них вже робив репортаж. Схоже місце. Схожими хрестами. Але тут написи якісь інші. Хоча по стилістиці, по техніці виконання цей хрест, думаю, підходить. Ось тут Це якась стара слов'янська. Я думаю, що це десь 15 століття. Можливо, і раніше. І до турків він не має ніякого відношення. Але так як других версій немає, точніше, місцеві жителі ж краще знають, вони тут живуть вже не одну сотню років. Це всі легенди ці передаються від батька до сина, від діда до внука. Тому їм краще знати. Все-таки мені, як краєзнавцю, дуже цікаво узнати, що цей хрест от сам робить посеред лісу. Дуже дивно. На могилу це якось не схоже. Просто один стоїть, навколо нічого немає. Такий вітер задуває тут. Всередині лісу його немає, а на узбіччі з поля дує страшенний вітер. Не знаю, чи вийде репортаж повноцінний з цього місця. Ну, коротше кажучи, хрест цікавий. Мені як історику його дослідити дуже хочеться. Тому звертаюся до вас в першу чергу написати свої якісь думки в коментарях про це все. А далі будемо виясняти. Кину фотографію цього напису, напевно, в групу Facebook. Знаючі люди мають це все якось розпізнати. Знаєте, я що думаю? Що турки би точно хрести не ставили, так як це їхній чужорідний символ, це все-таки християнство, вони мусульмани. А ось вірмени може бути. І мені здається, що оцей шрифт, він з чимось схожий на вірменську чи на грузинську. Щось таке. Тому все-таки цікаво, що тут було і хто залишив цей хрест. Він явно християнський і має відношення до тих народів, які сповідували християнство. Ось вірмени, на мою думку, якраз підходять. Я бачу тут не слов'янську символіку. На мою думку, це не кирилиця. Хоча, може, якась цікаве якесь виконання, якийсь діалект, <laughs> можливо, забута якась мова. Ну, однозначно, це дуже цікаво. Тому я хочу дізнатися, що тут написано і на якій мові. Обов'язково буду це досліджувати далі і повідомлю в наступних випусках про цей хрест ще буде йти мова. Вдалося все ж мені знайти місце, де стояла хата. І ось перша знахідка, яка свідчить про те, що ця споруда відносилася до часів Австро-Угорщини. Два гелери.
Мілка розмінна монета австрійська 1900 року, якщо я не помиляюся. Часто вони у нас зустрічаються, а ці ще не в поганому стані. Місце замусорене страшно. І видно, що вже тут копали. Ось які траншеї маленькі нарили, ще й не порівняли. Недобре так робити. Але свистить все. Сигнал на сигналі. І ось отаке попадається. Якісь оплавки мідні чи бронзові. Щось з чорного заліза, яке я не копаю. Або дуже рідко на нього звертаю увагу. Ну, все свистить. Вони тому тут <laughs> і не знайшли цю монету, тому що просто надоїло їм, напевно, слухати цю какафонію. Не кожен таке витримує. Сигнал на сигналі. Як правило, чорні. А між чорними, між такими сигналами може і монета лежати, яку металошукач. Ось. Видно, що тут два сигнали, і кольоровий, і чорний. І між такими ось речами монети часто забиваються просто. А викопувати кожен сигнал на місці цієї споруди просто нервів не вистачить. Дивіться, тут добре пішло. Ні. Можливо, згарище якесь було, чи щось в цьому роді, тому що багато дуже оплавків. Так, все свистить, кольоровим, чорним, все на купу. Тому, я думаю, є сенс перебазовуватись трошки далі, на місце, де було подвір'я від цієї хати. Можливо, там ще вистріляють якісь монети. Друзі, ще одна монетка, і це 2 копійки 39-го року, радянська дореформа. До двох гелерів, я думаю, вона не має ніякого відношення. Ну, непоганий такий стан, особливо з цієї сторони. Така проста радянська ходячка. Але коли нічого немає, то і це ціниться. Все дається в порівнянні. Непогано. Їдемо далі. Напікав ще один гарний сигнал на поверхні. Наполовину на поверхні було. І це ложка. Така цікава в неї форма.
Переливає в чорне залізо. Форма, мені здається, архаїчна, стара. Вже давно такі не використовують. А що за матеріал, не зрозуміло. Щось біле видніється. Ну, ось такий артефакт, якщо це знову ж таки можна так назвати. Мені здається, що вона більше 100 років має. А може і ні. Знову ж таки, пишіть, пишіть свої версії в коментарях. Дуже цікаво буде почути. Непоганий сигнал зловив. Я би навіть сказав, що монетний. Ой, на жаль, немає пінпойнтера. Точніше, він є, але з посадженою батарейкою. Десь тут недалеко воно. Може бути якась монета. Ну, прийдеться пошукати, потім включитися. А це, друзі, гудзик. Алюмінієвий гудзик від панталонів часів Першої світової війни. Ще одна монетка досить так глибоко сиділа. Прийшлось потратити трошки часу, але знайшов все-таки. Без пінпойнтера, як без рук. Привик до нього і тепер не можу просто обійтися. 1901 рік. Це знову австрійський гелер. Маленький, в лісовій патині. Досить непоганий стан. Видніється ще. Ось орел двоголовий. Така маленька, але удаленька. От і підійшов до завершення сьогоднішній коп. В принципі, результатом я задоволений. Ось, власне, нехитрий скарб, який вдалося знайти. Це дві австрійських монети, 2 копійки СРСР і 5 гривень сучасних. Також ложка, підставка для артефактів також була сьогодні знайдена. Крім того, вдалося поспілкуватися з місцевим жителем на рахунок турецького хреста, який я вам показував. Ну і непогано подихав свіжим повітрям, набрався сил та енергії. Все-таки ліс весняний, хоч і холодно, вітряно, але це дуже гарний настрій. Це, звичайно, не найкращий результат, друзі. Далі буде набагато цікавіше, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть дзвіночок. Як завжди, в посиланнях під відео ви знайдете багато цікавого. Це мій блог в Instagram, група Facebook, канали в Telegram та інше. Всім удачі, миру та добра. До зустрічі на каналі.